Економічному бронюванню бути. Про це заявив голова парламентського комітету з нацбезпеки, оборони і розвідки Олександр Завітневич. Про ідею економічного бронювання говорять з початку повномасштабного вторгнення. Однак перший законопроєкт, який описує механізм такої броні, зареєстрували в парламенті тільки кілька днів тому. Ще один варіант пропонує бізнес. У суспільстві тим часом виникла гаряча дискусія. Люди побоюються, що ця ініціатива розділить українців на бідних і багатих, де багатим для захисту держави достатньо буде платити податки, а бідним доведеться за неї помирати. Бідні в окопи, багаті в офіс. Як працюватиме економічне бронювання?
Сама така постановка питання – це підрив конституційного ладу.
Реальна необхідність чи бажання відмазати своїх? Що таке економічне бронювання насправді?
У нас немає цілі всіх врятувати від війни.
Скільки коштуватиме економічне бронювання і скільки військовозобов'язаних зможе ним скористатися?
Якщо ти не спроможний це зробити, тоді твій бізнес дійсно не є настільки критичним для виживання української економіки.
Ми дізнались усі подробиці варіантів економічного бронювання і зараз розкажемо їх вам. Не пропустіть! Армії не вистачає грошей. За даними Міністерства фінансів, за січень-квітень держава витратила на оборону 42,2% від річного бюджету. Тоді як за планом витрати не мали перевищувати 33,3%. Загалом, прогнозують у Мінфіні, до кінця року дірка у військовому бюджеті складе 500 мільярдів гривень. Гроші, які нам виділяють партнери на гуманітарні програми, витрачати на потреби війська не можна. Тож в уряді зараз терміново шукають кошти, яких критично не вистачає. У ЗМІ писали, що Кабмін розглядає варіант підвищення військового збору з нинішніх 1,5% до 5% та запровадження його для ФОПів, також можливе підвищення ПДВ на 2-3%. Народні депутати і бізнес водночас пропонують інший варіант поповнення бюджету – економічне бронювання. Перший законопроєкт, який описує механізм його роботи, минулого тижня зареєстрували у Верховній Раді.
Ми говоримо про збільшений військовий збір в розмірі 20 тисяч гривень щомісяця за одного заброньованого спеціаліста. Один заброньований спеціаліст в буквальному сенсі є джерелом заробітної плати одного мобілізованого.
Згідно з початковою версією законопроєкту, роботодавець зможе забронювати до половини військовозобов'язаних, але депутати кажуть, у кінцевому варіанті документу ця цифра може значно знизитись. Бронювання має відбуватись онлайн через додаток «Дія» чи «Резерв Плюс».
Адже нині трапляються історії, коли працівників критичного виробництва, які йдуть до ТЦК оформлювати бронь, натомість мобілізують. Роботодавець подаватиме перелік працівників, яких хоче забронювати. І працівників, і працедавців перевірятимуть на відсутність заборгованостей по сплаті податків і на інші правопорушення. Після перевірки заброньований отримує жовтий QR-код.
Жовтим QR-кодом в нашому розумінні вже не можна буде примусово призвати людину. Далі надаватиметься певний термін, наприклад, там 14 робочих днів, для сплати вартості бронювання. Після того, як сплачується вартість бронювання, отримується зелений QR-код.
За розрахунками нардепів, системою економічного бронювання зможе скористатись до 700 тисяч військовозобов'язаних. Щорічно вони сплачуватимуть у держбюджет від 200 до 300 мільярдів гривень. Це не зможе повністю закрити дірку у військовому бюджеті у 500 мільярдів. Однак автори законопроєкту кажуть, такої мети перед собою не ставили.
Це означатиме, що тоді справді надто велика кількість чоловіків буде заброньована по цьому інструменту. У нас немає цілі, ну, як би це непопулярно не звучало, у нас немає цілі всіх врятувати від війни. У нас є ціль дати бізнесу, підприємствам, реальному сектору можливість забронювати найбільш критичних працівників.
Економічне бронювання має величезну кількість противників. Вони кажуть, захищати державу – це обов'язок кожного громадянина, незалежно від розміру зарплати і статусу у суспільстві. І не можна, щоб багатим службу в армії заміняли на сплату підвищених податків.
Сама така постановка питання – це підрив конституційного ладу. Кращого способу внести розкол в наше суспільство, яке і так втомлене, вимотане війною, вибачте, нервове. От кращого способу взяти і розколоти його так, що я навіть не знаю, як це потім назад склеювати, ну, кращого вигадати не можна.
Противники економічного бронювання наголошують, якщо армії не вистачає грошей, треба перерозподіляти витрати фінансування всередині держави, а не вводити офіційний відкуп.
Третій рік великої війни, війни на виснаження ресурсів, війни на виживання взагалі нашої нації. А ми живемо, ну, м'яко кажучи, не набагато гірше, аніж ми жили до війни. А тепер згадаємо розповіді наших дідусів, бабусь, згадаємо літературу. Взагалі ще колись в якусь велику війну таке було. Та згадайте, карточки, талони, черги навіть за їжею. І я зараз не тільки про Радянський Союз.
Однак депутати заперечують, кажуть, економічне бронювання не про багатих, а про критично необхідних. Саме тому його сплачує роботодавець, а не будь-хто, у кого є гроші.
І саме тому в законопроєкті немає жодного слова про розмір зарплати заброньованого. Адже часто підприємства тримаються на простих роботягах, а не на білих комірцях, які отримують у кілька разів більше.
Цей збір може бути сплачений за будь-якого робітника, незалежно від того, яка у нього зарплата. Це може бути людина з зарплатою 6 тисяч гривень, яка працює десь на СТО, а може бути людина з зарплатою 60 тисяч гривень, яка працює десь в банку. Немає значення. Єдиний, хто приймає це рішення, це якраз роботодавець. Якщо для роботодавця ця людина важлива і критична, він її бронює.
У законопроєкті передбачена і бронь для ФОПів, однак знову ж таки з певними обмеженнями. На момент вступу закону в дію приватний підприємець має працювати мінімум півроку, а його прибуток за останній квартал має бути не меншим за 60 тисяч гривень, тобто сума бронювання за 3 місяці.
Останнє, що ми хочемо, це щоб після умовної вступу в силу закону на наступний ранок всі пішли, зареєструвалися ФОПами і самі себе побронювали. У нас такої задачі <laughs> немає, щоб у нас не було такого, що зараз всі почули, ага, відкрив собі ФОП і починаю рахувати, значить, місяці, скільки воно. Ні.
Підприємці натомість пропонують інший варіант економічного бронювання. Він передбачає можливість бронювання 20% від працівників, які мають зарплату вищу за 35 тисяч гривень. Упевнені, це дасть можливість бізнесу не тільки нормально функціонувати під час війни, а й призведе до виводу зарплати з тіні.
Бухгалтер, який отримує 40 тисяч гривень, і є зварювальник чи кладовщик, який отримує 20 тисяч гривень, але при цьому бухгалтера ти можеш, замість тебе може працювати жінка, ти можеш знайти бухгалтера іншого на ринку, а зварювальника ні. Тоді ти як підприємець робиш наступне. Ти зварювальнику маєш підняти зарплату до 35 тисяч гривень.
Початково підприємці просили поширити бронювання на працівників, які отримують зарплати від 30 тисяч гривень. Однак потім ставку підняли до 35. Щоправда, як і один, так і другий варіант принесе держбюджету менше грошей, ніж підвищений військовий збір, який пропонують депутати.
Це дасть можливість залучити до державного бюджету через детінізацію зарплати, через збільшення зарплат таким категоріям від 50 до 167 мільярдів гривень. Найкращий варіант – це коли там, де 167 мільярдів, це коли ми бронювання дозволимо також і ФОПам, і рівень зарплати мінімальної для заброньованої особи буде 30 тисяч гривень.
Підприємці жаліються, нині саме офіційний бізнес найбільше потерпає від мобілізації.
Замість збалансованого підходу ми бачимо, що ТЦК, Віддає перевагу тому, щоб забирати тих, кого легше забрати. Забрати легше людей з білого бізнесу, бо вони найчастіше обліковані, вони видимі, вони ходять на роботу.
І знайти заміну критично важливим співробітникам дуже складно. Підбір фахівця, який ще рік тому займав 2 тижні, нині розтягнувся на 4,5 місяці. Проблему, принаймні частково, могла б вирішити демобілізація, однак політичного рішення щодо неї поки не прийнято.
Ця тенденція настільки посилилась, що бізнес на поточний момент має 26% нестачі трудового ресурсу, людського ресурсу для нормального функціонування.
Для цього просто треба давати квоти на бронювання, наприклад, 5% від військовозобов'язаних, а не 50%. І все стане на місця. Якщо в тебе квота 5%, то ти вибереш саме тих, без кого стане твоє підприємство. Хай би працедавці трошки попрацювали, щоб всі оці перелічені категорії – жінок, інвалідів, пенсіонерів і молодь – навпаки дати їм робочі місця, залучити їх до роботи, а не просто тримались за тих фізично здорових мужиків, які потрібніші на фронті.
Однак представники бізнесу упевнені, їхня модель економічного бронювання не зірве мобілізацію, а профінансує її.
Враховуючи, що мобілізаційний потенціал в Україні від 3 до 4 мільйонів, ми чітко розуміємо, що точно може бути знайдено в найближчі роки ці 500 тисяч нових мобілізованих, які затребувані державою. Більше того, точно може бути запущений процес ротації, демобілізації військових.
Тоді як під економічне бронювання потрапить не більше 15% військовозобов'язаних.
В ситуації, якщо мова йшла про 30 тисяч гривень мінімальний рівень зарплат для можливого такого економічного бронювання, було б заброньовано близько 570 тисяч осіб. У випадку, коли ми говоримо про 35 тисяч гривень рівень зарплат, кількість людей, які будуть заброньовані в такий спосіб, не перевищить 300 тисяч.
Крім того, прихильники економічного бронювання стверджують, нині склалась ситуація, коли багаті, які не хочуть служити, і так не служать. Вони або понакупляли собі довідок про смертельні хвороби і непридатність до військової служби, або взагалі втекли за кордон, позолотивши при цьому військкомів, лікарів ВЛК або переправників через Тису. А економічне бронювання вб'є цей бізнес на ухилянтах.
Це зовсім не інструмент, за рахунок якого ти можеш відкупитися від армії. На жаль, зараз відкуповуються від служіння в Збройних силах через різноманітні корупційні схеми. Ми знаємо про це, вони залишаються, і саме викорення таких схем і передбачається система економічного бронювання.
Уже існує тіньове бронювання.
І цей ринок, ну, він на рік сягає щонайменше 700 мільйонів доларів США. Питання в тому, куди йдуть ці гроші. Ну, точно не в державний бюджет, точно не в Збройні сили, да, вони йдуть в якісь квартири в Іспанії, вони йдуть якась нерухомість там в Словаччині.
Бізнес на ухилянтах від початку повномасштабного вторгнення і правда досяг величезних розмірів. За минулий рік правоохоронці тільки на Закарпатті викрили діяльність 56 каналів, які займалися незаконним переправленням людей через кордон. Із втікачів вони беруть від 4 і аж до 15 тисяч євро. Причому часто за ці величезні гроші ділки просто довозять ухилянтів до Тиси, видають надувний матрац і вказують, у якому напрямку плити. Не дивно, що такі переправи закінчуються трагедіями. З початку повномасштабного вторгнення з Тиси дістали тіла 35 потопельників, які намагались нелегально перетнути державний кордон. Крім того, не варто забувати про корупцію у ТЦК та ВЛК. Минулого літа після спільного розслідування СБУ, МВС, Генеральної прокуратури, НАЗК та ДБР Володимир Зеленський звільнив усіх обласних військкомів. Найбільший скандал через хабарництво у ТЦК розгорівся минулого року в Одесі. У червні журналістам стало відомо, що дружина, мати і теща очільника Одеського обласного ТЦК Євгена Борисова уже під час повномасштабного вторгнення Росії придбали нерухомість в Іспанії вартістю у кілька мільйонів євро. А їхній сімейний автопарк поповнився двома «Мерседес-Бенцами» та двома «Toyota Land Cruiser». У липні 2023-го працівники ДБР повідомили Борисову про підозру через незаконне збагачення на понад 188 мільйонів гривень та умисне ухилення від несення служби. Також в поле зору НАЗК потрапив підлеглий Борисова, начальник сектору комплектування Одеського обласного ТЦК Денис Галушко. Його підозрюють у збагаченні на 14 мільйонів гривень. Ще один хабарник із Одеси – начальник Малинівського районного ТЦК В'ячеслав Кушнаров. У Національному агентстві із запобігання корупції його звинувачують у тому, що він збагатився на суму у майже 47 мільйонів гривень. Однак це далеко не єдині випадки хабарництва у військкоматах. Наприклад, цього тижня ДБР затримали сина чиновника Вінницького ТЦК. За 20 тисяч доларів він обіцяв військовозобов'язаним оформити через батька дозвіл на виїзд за кордон.
Останній приклад затримання цієї колеги, яка продавала довідки фейкові медичні, яка заробляла там з різних джерел від 100 до 120 тисяч доларів на місяць. На місяць. Ну, тобто це більше мільйона доларів на рік.
Противники економічного бронювання кажуть, усі ці випадки і правда мали місце, але за останній рік багато чого змінилося.
Зараз, наприклад, в кожному кабінеті кожного ТЦК стоять камери.
В кожному кабінеті. Ви в курсі, як їх телефони прослуховуються, скільки взагалі ДБР їх пасе? Знаєте, зараз дати хабаря воєнкому – це дуже велике мистецтво.
Крім того, хабарі дають одиниці, а економічним бронюванням скористаються сотні тисяч.
Я цілком допускаю, що мільйонер здатний знайти механізми, щоб повирішувати свої питання. Але не плутаємо кількість в країні мільйонерів і людей з податками в 20 тисяч. Це різниця на три порядки величин, тому не треба перебріхувати.
Враховуючи резонанс, який викликав цей законопроект, і додаткові альтернативні варіанти документів про економічне бронювання, депутати прогнозують, що його ухвалять протягом наступних 2-3 місяців.